У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Сьогодні вітання щире ми вам принесли з любов'ю. Живемо у добрі і мирі, хай буде міцне здоров'я. Всі дні, всі дні, всі дні у вас хай будуть е, світліші. Не знаєте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа. Вітаю вас, Галина Євгенівна, з Днем Учителя.
Кращих вчителів вітаємо зі святом, мирного неба над головою і міцного здоров'я.
Шановні любі вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю щастя, міцного здоров'я. Дякуємо за вашу працю.
Шановні, добрі, милі вчителі, зі святом вас! Дякуємо вам за знання і поради, за щирість і добро. Будьте завжди здоровими і щасливими під мирним небом України. Ці квіти для вас.
Наші вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя, високо цінуємо ваше терпіння і розуміння, відданість справі і любов до нас, своїх учнів. Бажаємо міцного здоров'я, радості від вашої нелегкої праці і мирного неба над головою.
Я вітаю всіх учителів з Днем Вчителя. Бажаю вам гарних учнів.
Вчителі, дякую вам за цю вашу чесну, важку працю, за цей неймовірний вклад, що ви робите день за днем. З Днем учителя!
Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання, наснаги щодня і сили, щоб учні вас любили.
Щороку шанують людей найчудовішої і дуже важливої професії вчителя. Святом вас, дорогі наші вчителі! Честь і хвала вам за безмежну мудрість, любов та терпіння.
Шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам, Боже, ще довго молодіти, та не одну осінь з нами зустріти, за те тепло, що в серце нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі!
Дорогі наші вчителі, щиро вітаємо вас з Днем Вчителя. Нехай ваша робота буде вам в радість.
Бажаю вам вдячних та старанних учнів. Будьте щасливі і здорові. Дякуємо, що ви з нами. Зі святом!
Любі вчителі, вітаємо вас зі святом! Бажаємо гарного настрою, гарних друзів, терпіння та мирного неба над головою. Сподіваюся скоріше зустрітися разом з вами у школі. Зі святом!
Шановні вчителі, вітаю вас з професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру. Нехай поскоріше скінчиться війна, і ми разом з вами повернемося в рідні класи.
Дорогі наші вчителі, дякую вам за доброту і терпіння. Бажаю вам сил і натхнення, легкої праці і порозуміння.
Дорогі вчителі, вітаю з професійним святом! Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів в усьому. Нехай робота дарує позитивні емоції, гарний настрій. Дякуємо за вашу працю.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за вашу працю, діти, щиро вам дарують квіти.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаєм сил, здоров'я, учнівської пошани й любові. Хай Бог дає портфелів грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
Вітаю вас із Всесвітнім днем вчителя. У цілому світі не знайти такої цілеспрямованої та вольової людини, що не просто дає знання дітям, а ще й вболіває за кожного свого учня. Ви справді гідні високих звань та поваги. Бажаю вам щастя, здоров'я, міцної сили та душевного спокою. Нехай жага до знань ваших учнів ніколи не згасає, а цей світ щодня здається вам добрим і дивним.
За всю невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Вітаю вас з Днем Учителя! Від щирого серця дякую вам за цю почесну та шановну працю. Дякую вам за наші знання, наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі та з'явились, щоб в учнях буйно переросло воно. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію, подвижницьку святу.
Що заплановано було, усе зробили, хоч і затрачено енергії багато, та головне, дітей учили та любили, щодень у школі – це робота і свято. Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно. Що ж, рік прожито і знову плани, плани, нові завдання десь на видноколі, учителі, директор в школі – це титани, бо це ж не просто так, а поклик долі.
Шановні вчителі, вітаю вас з вашим днем. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, наснаги, терпіння та головне мирного неба над головою. Слава Україні!